У п'ятдесятих з'явилися турбовентилятори, а у п'ятдесят восьмому році з'явилася концепція скрамджета, який обіцяв неймовірні швидкості. У дві тисячі четвертому році найшвидший скрамджет досяг швидкості дев'ять і шість махів. Потім з'явилися обертові детонаційні двигуни R D E, які замість передбачуваного горіння використовують високоефективні вибухи. Завдяки циркуляції ударних хвиль у кільцевому каналі R D E забезпечують приріст ефективності до двадцяти п'яти відсотків порівняно з традиційними двигунами. Але їхній недолік у тому, що вони працюють найкраще на великих висотах і швидкостях, а при нижчому атмосферному тиску вже стикаються з проблемами. І ось, у дві тисячі двадцять четвертому році ми нарешті говоримо про детонаційний двигун з ротором RAM, концепцію, яку розробили доктор Хаоченг Вен та професор Бін Ван з університету Цінхуа. Цей двигун стабілізує детонаційні хвилі всередині високошвидкісного ротора, створюючи оптимальні умови для горіння на широкому діапазоні швидкостей. Суть полягає в чому? Ротор стискає повітря і паливо під час обертання. Стиснута суміш детонує, створюючи тягу